одинадцятого вересня в Коростенському міському ліцеї номер дев'ять відбувся профілактичний захід щодо мінної та пожежної безпеки, правил поведінки дітей у воєнний час та відпрацювання сигналу «Повітряна тривога». Учні закладу освіти зустрілися з ДСНСниками та представниками Національної поліції.
У нас вогонь – це є другий ворог. Ворог він тоді, коли він виходить за межі, починає, виникає пожежа, щось горить, гинуть люди, це ворог. Друг тоді, коли готує їсти, обогріває. Тобто, в першу чергу, ви всі живете в квартирах, майже всі, так? Значить, ні в якому разі не підходити, не включати, не вимикати електроприлади, для цього є дорослі. Так само забороняється вам користуватися газовим обладнанням. Тобто включати, вмикати, вимикати газові прилади. Не, не включати, не вмикати, коли там хочете щось підігріти їсти чи зготувати їсти. Для цього є дорослі. Всі ви знаєте, що таке запах газу. Знаєте, як відчувається запах газу? Коли заходите в приміщення, почули запах газу, ні в якому разі також не вмикати, не вимикати електрообладнання, відкрили вікно, вийшли на вулицю, повідомили дорослих або телефонувати з мобільного телефону сто чотири. Ну тільки не для того, щоб гратися.
Надзвичайники розповіли учням про основні причини виникнення пожеж та як їх можна запобігти. Дітям нагадали алгоритм дій при виникненні пожежі, а також при виявленні вибухонебезпечних чи підозрілих предметів. Окремо зупинившись на мінній безпеці, фахівці Д С Н С розповіли, як виглядають сучасні небезпечні знахідки та як вони можуть маскуватися. Заняття супроводжувалися відповідними демонстраційними макетами. В свою чергу працівники Національної поліції нагадали дітям телефони служб порятунку, а також розповіли правила поведінки у воєнний час.
Заборонено нам фотографувати об'єкти інфраструктури. Це, для прикладу, залізничні колії, залізничний вокзал, і виставляти їх в мережу інтернет. Тому що якщо ми виявимо, поліція разом з працівниками Служби безпеки України, відповідальність будуть нести ваші батьки в першу чергу. Там дуже великий штраф. Ми зі свого боку поставимо вас на облік. Ви будете знаходитись на профілактичному обліку. По-друге, якщо ви бачите в лісі, десь на вулиці вибухонебезпечні предмети, не підходити, не чіпати руками.
Після уроків безпеки в міському ліцеї номер дев'ять було відпрацьовано дії під час сигналу «Повітряна тривога». Головним завданням таких зустрічей є інформування дітей про правила безпечної поведінки під час надзвичайних ситуацій та ситуацій, спричинених війною.